Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам хочу показати, що всередині коробки настільної гри «Битва ресторанів». Цю гру в Україні локалізувало видавництво «Нова Ера». І дякую також GameLand, що надіслали цю гру на огляд. І також, звісно, дякую всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання в описі до цього відео або за ку ар кодом, який бачите на екрані. А зараз давайте подивимося, що всередині цієї коробки. Так, це у нас правила. Правила не є такими якимись великими, складними. Тут є досить багато ілюстрацій. От, вказаний ігролад, пояснені всякі е, секції ігрового поля, от, інгредієнти, здібності шеф-кухарів і також є е, командний режим. Ось такі правила. Так, це в нас посібник для швидкого старту, де вказана мета гри, підготовка, ігровий процес, всякі ігрові е, фази. Ось такий короткий посібник. Це у нас наклейки, які ми можемо наклеїти на наш м, ось цей трей для скиду. Зараз його е, дістану і покажу вам. Так, це у нас ігрове поле. Місце на столі трошки займе у вас. Ось тут буде стояти той трей. І, відповідно, тут є ще місце для сміття, карт дій. Ось тут на е, полицях і прилавках будуть лежати ще карти. Тут будуть поліпшення, які можна купляти. І якраз буде вказана їхня ціна. Отут написано острів. Якраз це все це острів, де ви можете купляти карти дій, покращення. А за островом це в нас ринок з прилавками. Так, давайте я якраз покажу цей трей. Тут він ще відкривається ось так. І сюди ми будемо складати якраз оці картки інгредієнтів. Як бачите, є шість типів інгредієнтів. А це в нас такі штуки називаються покращення. Їх ми будемо ставити на наш ресторан, тобто прикріплювати до нашого ресторану, щоб розуміти, що в нас є те чи інше покращення. Коли я дістану планшети ресторанів, то покажу вам. А ті наклейки, які я показував раніше, ось ці, то їх якраз потрібно буде наклеїти от сюди, щоб розуміти там, де, яка, де який інгредієнт буде. Картки хорошої якості, зроблені під льон. Ось зараз трошки ближче покажу, можливо, камера зловить. Ось. І в нас є різні фрукти, такі як помідор, авокадо, боби, солодкі фрукти і так далі. Фрукт Март.
Також тут є молочна продукція, овочі, м'ясна продукція, здоба і ще містика смаку називається. Тут всякі такі е, секретний соус, який ми можемо додавати до наших страв, вино, яке можна додавати, тофу, інопланетний слиз. Можна використовувати замість будь-якого інгредієнта, тобто такий собі джокер. Інтересні, інтересні, одним словом, інгредієнти. Так, далі у нас йдуть ось такі підказки, які отримує кожен гравець, де вказано фази, е, фази раунду, що дається там на острові, що дається на ринку, скільки воно коштує і так далі. От, а це вже в нас якраз планшети ресторанів. У нас загалом буде вісім ресторанів. Це в нас китайська кухня. І бачите, тут у нас є покращення ресторанів. І тут у нас є рівні популярності. І виграє той, хто отримує найшвидше двадцятий рівень популярності. І коли ви будете отримувати там третій, сьомий, дванадцятий, то ви будете е, таким чином мати ще якісь е, бонуси. І в кожного ресторану ці бонуси різні. Відповідно, є така асиметричність. Так, це китайська кухня, це у нас в'єтнамська кухня, японська, мексиканська кухня. Це в нас порожній планшет, ми можемо собі придумати взагалі якусь свою, наприклад, українську кухню. Я думаю, буде цікаво. Так, американська кухня, французька і італійська. Ага, і корейська. От. Ось такі в нас ресторани. А ті покращення, про які я казав, от, наприклад, книга про цих простих рецептів. Я от взяв цю штуку і ось так треба зробити, щоб позначити, що у вас є ось це поліпшення. І відповідно, якщо у вас є книга рецептів для гурманів, ви ставите так. Якщо є подвійна плита, то ви ставите ось так. Якщо у вас є реклама соціальних мереж, то робимо отак. І якщо є рекомендація зірок, то робимо ось так. І у вас тут є всі покращення. От, а тут збоку зразу покажу. Цими штуками ми показуємо, який в нас рівень популярності. Ось так. І будемо тут його совати. Цей планшет ресторану, він заламінований. Ось. Ага, а самих шеф-поварів я забув показати. А вони де? Вони ось тут. Це в нас дванадцять фігурок шеф-кухарів. Всі вони мають свою якусь унікальну здатність. Коли будуть картки шеф-кухарів, я, я вам розкажу про їхні трошки здатності. От. Мальовка інтересна, така трохи мультяшна, але, як на мене, досить в тему.
Ось такі. Так, ставимо їх назад. Ага, ну і зразу вам покажу, тут ще є дванадцять підставок для цих фігурок. Ось такі вони. І зараз візьму якусь фігурку, наприклад, цього боса італійської мафії. Затягуються вони так тугувато, тугувато. От. От так буде виглядати. Давайте тоді далі покажу вам картки рецептів. Це в нас для гурманів. Це в нас картки простих рецептів, коричневі. Ось. І це в нас шеф-кухарі. І це в нас картки дій. Є в нас ось такі чотири типи карток. Е, почну давайте з рецептів, простих рецептів. Ось. Структура картки наступна. Є назва страви, інгредієнти, які потрібні, е, до якої кухні належить. Бо якщо ця страва належить, наприклад, до вашої кухні, тобто до вашого ресторану, яким ви володієте, то ви будете мати ще один додатковий лайк. Тут сказано, який це рецепт, скільки лайків ви отримаєте при його готуванні і скільки сміття принесе е, приготування цієї страви. В даному випадку нуль. Бо в інших, бачите, є один, два сміття і так далі. Ось такі прості рецепти. Тут є їх двадцять чотири. Так, далі давайте покажу рецепти для гурманів. Це з такою фіолетовою е, сорочкою. Тут їх також двадцять чотири. Структура та сама, тільки те, що треба більше інгредієнтів, і зато ви отримаєте більше лайків, а зато ви отримаєте більше сміття. А, от так, до речі, є теж порожні такі е, страви, які ви можете самі собі придумати. Так, це в нас якраз шеф-кухарі. От. Ангус Хан, таємничий шеф-кухар. Вокуй звідси. Під час фази гроші та приміщення Ангус може вигнати одного кухаря, який знаходиться на тому ж ринку, що і він. Це дуже жорстко насправді. Надія на острові та міс-, містиці смаку. Постраждалий кухар повинен негайно вибрати іншу локацію. Ммм, це дуже підступно. Люборучко Шкварченко. Плюс сайз шеф-кухар. Все для борщу. Коли Люборучко знаходиться на ринку, усі прилавки заблоковані для інших кухарів, за винятком містики смаку. Шеф-кухарі все ще можуть купляти інгредієнти з полиць, тобто до лілиць. Ну це теж підло-підло. Гохан Хушідо, шеф-кухар самурай. Ось, ще в нас є біф бро... бробекю, Мортімер слизубургер, Сеньор Фуего, Генерал Строганов, Антуан Багет, Філіс Хапайман, Шнитці Касетто, бос мафії, Гардена Едем і Кім Чи. Ось такі в нас шеф-кухарі. І карта дій. О, це дуже, дуже хороші карти. Добре, що вони є в грі. Е, як на мене, вони приносять в гру прикольну е, різноманітність і навіть конфліктність. Не беручи до уваги навіть ту конфліктність, що є в здібностях шеф-кухарів. Так, молюск Віщун. То він, коротше, скасовує будь-яку карту дії, яку на вас там можуть наслати. От. <laughs> No meat. Е, вегани вперед. Під час фази готування та оновлення ви можете замінити інгредієнт з фрукт Марта або овочевого краю на інгредієнт з м'ясного двору або молочної імперії, коли готуєте. Критик. Образливо висловіться про рецепт іншого шеф-кухаря і негайно відміть один лайк з ресторану цього шеф-кухаря. Прострочка ще, от молюски є, щури, шопінги, загарбники згубленого окорка, окорока, забруднення, джекпот, пограбування, вкрасти половину грошей в одного шеф-кухаря з округленням вниз. <gasps> Ого. Ось, ось такі різноманітні, ну деякі повторюються, як ви бачите, карти дій, але вони досить е, цікаві. Візьміть по двісті доларів з усіх шеф-кухарів податки. Ого. Ну, прикольно, прикольно. Інспектор, виберіть двох кухарів. Кожен кухар повинен дати вам по сто доларів за кожне сміття, яке є в нього. О-хо-хо! Ось таке. Ну добре, ще це зачитаю. Це лише бізнес. Під час купівлі та обміну змусьте до двох ресторанів бути закритими на один день. Кожен шеф-кухар не може готувати, поки не заплатить вам п'ятсот доларів. Шеф-кухарі все ще можуть купувати та обмінюватися. Ось такі в нас картки дій. Так, це у нас е, такий пісковий годинник. Його використовують в другій фазі купівля та обмін. І дається одна хвилинка на те, щоб там здійснити купівлю та обміни. Так, це у нас шість коліс переміщення для кожного гравця. Тобто в першій фазі гроші та переміщення ми обираємо, куди, на який ринок сходити. Або ж на острів. І це робиться в закрито, коли ви готові, ви ставите, тут пише готовий чи готова до переміщення, і всі одночасно відкриваються, показуючи, куди вони планують е, іти і щось купляти. Ось такі диски. Так, це у нас, дивіться, <laughs> зроблено в форматі такого е, мусорного баку. І всередині, як не дивно, сміттєві пакети. Відкривається воно не просто, треба попасти ще. Ось, і ось такі е, картонні сміттєві пакети.
І залишилися у нас монети. Номінал сто і триста доларів. Звичайні картонні монети. Ось. Це все, що є в коробці настільної гри «Битва ресторанів». Надіюся, вам було цікаво. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал, і буде цікаво прочитати ваші коментарі стосовно цих компонентів. І гри, якщо ви в неї грали. Дякую за перегляд і до наступних відео.